Вітаю, шановні українці в Німеччині. У мене для вас просто супер гарні і класні новини щодо автоматичного обміну українських посвідчень водія на німецькі. В Німеччині хочуть все-таки дозволити українцям автоматично замінювати українські права, українські посвідчення водія на німецькі без складання теоретичного і практичного іспиту і без оцих додаткових витрат там 2-3 тисячі євро, які зараз платять українці німецьким автошколам. Цієї інформації немає ще в жодному засобі масової інформації. Це закрита інформація, яку я отримав на мій адвокатський запит і на моє адвокатське звернення до Міністерства транспорту Німеччини. І сьогодні вони мені прислали відповідь, в якому чітко підтвердили, що Німеччина буде подавати повторно відповідний законопроект про внесення змін до ФЕВ Анлаги 11 про включення України і надання можливості українцям автоматично поміняти посвідчення водія з українських на німецькі без складання теоретичного і практичного іспитів. Друзі, це дуже класна новина. З текстом даного листа ви можете ознайомитись в моєму телеграм-каналі. Заходьте, адвокат Демченко Юрій, підписуйтесь і читайте. Що написано в цьому листі? Давайте прочитаємо з вами разом. Законодавча ініціатива щодо постанови про винятки для власників українських посвідчень професійної кваліфікації водія, а також про внесення змін до постанови про кваліфікацію професійних водіїв та інших норм дорожнього права не була завершена через дострокові парламентські вибори в попередньому законодавчому періоді. Наразі планується підготувати цей проект повторно та внести його на розгляд у першій половині цього року. У межах цього процесу і надалі передбачається включення України до додатку 11, до цього Anlage 11 постанови про водійські посвідчення Fahrerlaubnisverordnung. У такому разі українське водійське посвідчення можна буде, як правило, обміняти на німецьке карткове посвідчення без складання іспитів. Щодо конкретної дати набрання чинності відповідних змін на даний момент достовірних прогнозів немає. Тобто, друзі, вітаю вас! Ніхто про нас, українців, в Німеччині не забув. І той момент, що дану заяву, даний законопроект, хоч і відкликали, її повторно подадуть в першому півріччі цього року. Скоріш за все, її приймуть, і у вас буде автоматичний обмін. Так що, друзі, вітаю вас з гарною новиною. Як я вам і казав, не панікуйте, все буде добре. Залишать тут і українців, і дадуть можливість інтегруватися, і все у вас буде добре, друзі. З повагою, ваш адвокат Демченко.